Мінімізувати злочинність, а можливо, викорінити її взагалі реально. Для цього планують встановити 75 камер відеоспостереження та 6 моніторів. Програма розроблена на 2 роки. У 2016-му на вулицях міста повинно з'явитись 30-35 камер. На виконавчому комітеті обговорили запропонований проект та можливість його реалізації.
Тут є камери і поворотні, і неповоротні, є камери, які просто можуть знімати, а є камери, які можуть ідентифікувати номер машини, лице і таке інше.
Владислав Атрошенко вважає, що закупівля обладнання необхідна, бо робота правоохоронців не завжди дає результати.
Давайте будемо відвертими. В поліції досить красива форма, машини, все мігає, моргає, дуже все це ну, так, ефектно. Але гоп-стоп, значить, не розкриті там різні напади там, з застосуванням зброї і так далі. Їх кількість збільшилася в 1,6 разів. Розкриваємость знизилася там чуть ли не в два рази.
Найпроблемнішим районом, за словами мера міста, є Подусівка. Надходило багато звернень громадян щодо фактів бандитизму саме на даній території Чернігова. Тому відеокамери, вважає мер, повинні охоплювати все місто, а не тільки центр, аби максимально і оперативно правоохоронці отримували інформацію щодо неконтрольованих осіб.
Параметри відеокамер стосовно можливості впровадження певних програмних продуктів, відповідно яких відеокамера розпознає номерні знаки, обличчя людей, ідентифікує чітко і знаходить, пожежі фіксує.
Проект програми «Безпечне місто Чернігів» на 2016-2017 роки на засіданні погодили. Скільки коштів потрібно буде на його реалізацію, стане відомо після визначення вартості в залежності від функціональності приладів відеоспостереження.